Всім привіт, їду в електричці. Це незабутній з моря на електричці. Бігу зараз на маршрутку, бо вона якраз відправляється від ЖД вокзала по розкладу електричці. Людей так вистачає трохи. Писати заяву треба, я вже тут був і ще раз бігу. Заяву написав, так що тепер буду очікувати дзвонка, коли приїде бригада, щоб зробили врізку до централізованої води. Щоб колодязь викопали, там лічильник поставили, а я вже від того колодязя буду по двору тягнути собі воду, куди мені там буде потрібно. Що тут в магазинах є. От. І буду бігти, подивлюсь ще цей. Буде наступна електричка. От. І поїду на вокзал, і електричкою буду добиратися додому. Дуже гарний магазин тут. Все, вибір сири. Масло є. Масло вагове. До речі, можна взяти десь кіло, потім ковбаси такі. Ну що, цю домашню буду брати. І ще щось. Польська. Різні балики. До речі, цей домашній рулет ваговий не дуже дорогий. Можна було б взяти на спробу.
Ну, тут варенки не цікаво. Так. А, тут ще сардельки з сиром повинні бути десь. Я брав колись смачні. Де вон? А, ось все, 276 гривень. Треба буде взяти. Різні ось що навіть є такі сосиски молочні по 105 гривень. Вообще ціна супер. Давно на базарах не скуплявся. Раніше пам'ятаю, що там продавали той фермерський. <laughs> Ну, мені здається, що тут немає <laughs> купи творога, то Продукція дійсно, бо і сироватка є, і все.
Немає. Все є.
І молоко навіть, оце баночка смачнюща. Дякую вам, гарного дня.
Вам теж.
Так, що тут ще цікавого у нас? Сир звичайний по 400, 300. То і все. То і весь базар пройшов, да? Насіння. Хіба хтось сажає це на зиму сажать?
Да.
Цибуля. Прикольно. Рол сендвіч. Чебурек з м'ясом, з сиром. А, 75 гривень. Добавка сиру. Зелень. Укропчик дуже гарний. Я дякую, нікуди вже брати. Так, що тут ще є таке сітки? До входу. Тут ставати чи трошки далі? Давайте я вам допоможу.
Дальше, дальше надо бежать.
Давай.
Нет, я сюда, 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 она короткая.
А, вона коротка. Їздите часто по А скільки вона їде, годину чи більше години? Щось по розкладу більше години.
До Дарницкого вокзала я выхожу, один час едет.
А, один час.
Да. Ой, идем сюда, идем сюда. Тут куда я на вас?
Залазьте, залазьте, залазьте. Та у вас легеньке, залазьте. Не переживайте.
Ой, да мне же стыдно, что я.
А чого, чого?
Все, все, все.
В Київ заради того, щоб.
Ну, а как же, конечно, да вот видите, полная телега тряпок.
А, це речі.
Ну да, а иначе как? Надо им тоже давать.
А речі це вже маленькі чи не потрібно?
Всякие, всякие разные это. Люди приносят.
А, це вам люди приносять?
Тоже, видите, тоже знакомые приносят. И уже все набрали этой гуманитарки выше головы, уже никому ничего не
Як то кажуть, безкоштовно понабирали, аби щось набрали.
А сколько ее надо? Ну сколько?
Бігу з електрички додому. От, в електричці дуже гарно поспілкувався з жінкою, яка везе одяг з гуманітарки, обмінює на їжу кісточки, там всякий такий корм для собак. Така конура з паутиною для котика чи собачки. Година поїздки дуже швидко пройшла. На різні теми цікаві поспілкувалися. От. Зарядився положительною енергією, так що все гуд.